Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися, щоб поговорити про здоров'я. А хто знає, що таке здоров'я? Здоров'я, діти, це коли всі органи в нашому організмі працюють правильно, і ми тоді здорові. А чи знаєте ви, хто є помічниками нашого здоров'я? Ось послухайте, зараз я вам це розкажу. Це здорова їжа, дотримання режиму дня, повітря, сонце, вода, спорт, здоровий сон, працьовитість, любов і дружба. Дітки, я вам зараз відкрою один секрет. Ми можемо порівняти наше здоров'я із сонечком, у якого багато промінчиків. Я пропоную його зараз намалювати, але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти.
Дітки, а малювати ми будемо з вами за допомогою ось цієї цеглинки. З ЛЕГО, да? Знаєте цей конструктор? Знаєте. Ну що, спробуємо? Так. Малята, будьте здорові і не хворійте. До побачення! До нової зустрічі!